Закрадається ночами хижий, хижий сон. Чути за вікном далекий хриплий баритон, немов віхола морозить, за вікном війна. Чути крики й плачі, вже пройшла весна. Кругом темно, чути дзвін і нестерпний крик. Сон продовжує ковтати, місяць кудись зник. Всі тікають, хтось лежить, кругом темний сон. Скрізь жахіття, вовчі морди, холод, дикий тон. Наче дихає хтось ззаду, серце стукотить. За вікном гіллям махає, чути дикий крик. Двері хрипло відчинились, темно у вікна, руки ночі потягнулись, темрява одна.